Гортензія – один з найкрасивіших декоративних чагарників, який сьогодні вирощують на своїх ділянках багато українських садівників. У цьому відео я розповім вам про саму рослину, про її морозостійкі види, які можна вирощувати в нашому кліматі. Поговоримо про те, як правильно посадити гортензію і доглядати за нею, а також про кращих сортах цієї прекрасної рослини. Вирощування гортензії не доставить вам особливого клопоту, зате дивним чином прикрасить ваш сад. Перш ніж вибрати сорт гортензії для посадки, давайте розберемося з особливостями цієї культури. Різноманітність видів гортензій. Гортензія-листопадний або вічнозелений чагарник або ліана родом з Південно-Східної Азії. Відноситься до сімейства Гортензіеве, яке включає більше ста видів. В Україні найчастіше вирощують три види кущової гортензії – деревоподібну, метельчатую і крупнолисною. Селекціонерам вдалося створити абсолютно унікальні за своєю красою і морозостійкості сорти цих видів. Про них ми і поговоримо. Опис морозостійкої гортензії. Морозостійка гортензія являє собою листопадний декоративний чагарник висотою від півтора до трьох метрів, в залежності від виду і сорту, з дуже великим яскраво-зеленим листям, довжиною до двадцяти сантиметрів, і величезними шапками кулястих, конусоподібних або овальних сувіть діаметром до шістдесяти сантиметрів і довжиною до вісімдесяти сантиметрів. Суцвіття, що складаються з безлічі квіток, можуть кілька разів за сезон поміняти своє забарвлення, що виглядає дуже ефектно. Забарвлення сувіть може бути однотонним – білим, кремовим, салатовим, бузковим, яскраво-бордовим. А може бути і багатобарвної, зеленувато-білорожевої, білорожево-яскраво-червоної, білоблакитно-фіолетовою і так далі. Палітра фарб настільки широка, що її важко описати словами. Цвітіння гортензій починається в червні і триває протягом усього літа і початку осені до перших морозів. Види гортензій. Як я вже говорив, найпоширеніші види гортензії – волотисте, деревоподібна і крупнолисна. Метельчата гортензія. Це найпоширеніший і найбільш морозостійкий вид гортензії. Відрізняється дивно красивою і постійно мінливою різноманітною забарвленням величезних волотистих сувіть довжиною до сорока п'яти сантиметрів. Цвітіння триває з кінця червня до середини жовтня. Висота чагарнику від одного метра, карликові сорти – до трьох метрів. Листя великі, світло-зелені. Волотисті гортензії добре переносять морози і вимагають мінімального укриття в зимовий період. Кращі сорти волотисте гортензії.
Little Cotton Cream, Little Blossom, Royal Flower, Polystar, Mojito, Sunday Fraise, Vanilla Fraise, Limelight, Diamant Rouge, Самарська Лідія, Kent Light, Fraise Melba, Grandiflora, Phantom, Polar Bear, Magical Kilimanjaro, Unique Silver Dollar. Деревоподібна гортензія. Деревоподібна гортензія також досить морозостійка, але менш ефектна, ніж гортензія волотисте. Являє собою розлогий кущ висотою від одного до півтора метрів, покритий великими, до двадцяти сантиметрів в діаметрі, кулястими сувіттями. Їх забарвлення, як правило, однотонна, біла або кремова. Є сорти з двоколірними сувіттями, спочатку вони можуть бути блідосалатовими, а потім стають ніжно-рожевими. Деревоподібні гортензії самі невибагливі. Цвітуть з червня по вересень. Кращі сорти деревовидної гортензії: Пінк Аннабель, Рубі Аннабель, Голден Аннабель, Стронг Аннабель, Аннабель, Кандібелле Маршмеллоу, Стериліс, Роял Флауер. Крупнолисна гортензія. Це найкрасивіший вид гортензії. Являє собою величезні кущі висотою до трьох з половиною метрів. Величезні кулясті або овальні суцвіття можуть досягати в діаметрі п'ятдесяти сантиметрів і в довжину до сімдесяти сантиметрів. Яскраві одноколірні або багатобарвні суцвіття вражають переливами фарб і відтінків. Від цієї краси важко відірвати очей. Одне засмучує у крупнолисних гортензій більш низька зимостійкість в порівнянні з двома іншими видами. Тому на зиму їх потрібно ретельно вкривати, інакше вони не перенесуть наших морозів. До того ж, при підмерзанні стебел на наступний рік вони можуть не зацвісти, так як їх прекрасні суцвіття розпускаються тільки на другий рік життя пагонів. Кращі сорти крупнолисної гортензії: Hot Red, Блаумайзе. Посадка гортензії. Дорослий кущ гортензії дуже погано переносить пересадку, тому вибирайте для нього постійне місце дуже ретельно, один раз на все його життя, в середньому шістдесят років. Терміни посадки гортензії навесні. Гортензія довго приживається після посадки, тому фахівці рекомендують садити її навесні. Оптимальні терміни посадки – середина травня, коли ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до плюс дванадцяти градусів. Вибір місця. Гортензію не можна садити на відкритий сонячний ділянку під палючими променями сонця. Там її суцвіття будуть дрібними і бляклими.
Вибирайте для неї тихе, захищене від протягів місце в легкій півтіні. Головне, щоб в найспекотніші полуденні години на рослини не потрапляло сонячне світло. Але не можна висаджувати гортензію і в повній тіні. Там вона буде хворіти і неодмінно загине. Не можна садити гортензію в низині з близьким заляганням ґрунтових вод і загрозою підтоплення дощовими водами. На низинних ділянках садять гортензію на клумби висотою і діаметром сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Підготовка ґрунту. Гортензії потрібні дуже родючі, багаті органікою, легкі, пухкі нейтральні або слабокислі, Р Н шість цілих чотири десятих – сім цілих нуль десятих ґрунту. Не підійдуть їм важкі кислі глини. Таку землю потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна два кілограми на п'ять квадратних метрів, вносячи її під перекопування. Посадка саджанців. Для посадки найкраще купувати саджанці гортензії з відкритою кореневою системою. Посадку гортензії проводять в другу половину дня, щоб спекотне травневе сонце не спалило молоді рослини. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром сорок-сорок п'ять сантиметрів на відстані трьох метрів одна від одної. Верхній родючий шар відкладіть в сторону. Складіть родючу суміш для заповнення посадкових ям з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і річкового піску в співвідношенні один до двох до двох до одного і добре перемішайте. На дно кожної посадкової ями покладіть дренаж з дрібного гравію шаром вісім-десять сантиметрів. У центр посадочних ям вбийте посадковий кол довжиною півтора – один цілих сім десятих метра. Заповніть посадкові ями на одну третину родючим ґрунтом і додайте в кожну по дві столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату, а також дві літрові банки деревної золи і добре перемішайте. Переваліть саджанець гортензії з посадкової ємності наверх посадкової ґрунту в ямі і продовжуйте засипати тією ж ґрунтом посадковий кому з кореневою системою до рівня поверхні землі, періодично ущільнюючи землю руками, щоб в ямі не утворювалися порожнечі. Після посадки прив'яжіть саджанець гортензії до посадкового колу м'якою мотузкою, обемотуючи стовбур рослини і посадковий кіл вільними петлями у формі вісімки. Після цього добре полийте саджанці, по дві лійки під кожен, і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Догляд за гортензією після посадки. Запам'ятайте, полив гортензії проводиться тільки теплою водою. Полив.
Гортензія рослина водохліб, тому для пишного цвітіння їй потрібні часті і рясні поливи. У перший місяць після посадки відбувається укорінення рослини на новому місці. У цей період поливайте молоді кущики так, через день, при сухій, але не жаркій погоді, щодня, при температурі повітря вище плюс двадцяти шести градусів. В наступний час гортензії буде досить одного поливу в тиждень, по десять літрів під кожен кущ. У спеку норму поливу подвойте і поливайте через день. Дорослим кущах гортензій потрібно один полив в тиждень, по тридцять літрів під кожен кущ. Якщо літо дощове, то все кущі укутайте плівкою, щоб їх розкішні суцвіття не вимокали. Після кожного поливу добре рихлите ґрунт під кущами, щоб дати доступ кисню до коріння. Після розпушування мульчируйте пристовбурні круги соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар дозволить зберігати вологу в кореневмісному шарі і буде перешкоджати росту бур'янів. Підгодівля. Такому потужному рослині, як гортензія, потрібно регулярне рясне харчування органічними або комплексними мінеральними добривами. Перший раз гортензії підгодуйте відразу після сходу снігу. В цей час кущах потрібен азот. Краща азотна підгодівля розчином сечовини – дві столові ложки на десять літрів води під один кущ. В кінці травня, перед початком цвітіння внесіть під кущі гортензії таке добриво, в десять літрів розчину гною, в концентрації один до десяти з водою, додайте дві столові ложки калімагнезії, три столові ложки фосфорного борошна і літрову банку деревної золи. Вносьте після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння, з розрахунку половина відра під один кущ. В кінці червня цю підгодівлю повторіть. В кінці липня внесіть під гортензії калійно-фосфорні добрива типу Фертикалюкс або якийсь спеціальний мінеральний комплекс для підгодівлі гортензій. Останню підгодівлю якимось мінеральним добривом для осінньої підгодівлі декоративних чагарників проведіть в кінці вересня. Обрізка. Це дуже відповідальна операція. Адже у різних видів гортензій цвітіння відбувається по-різному. У волотисте і деревовидної на однорічних пагонах. У крупнолисних на торішніх пагонах. І це треба враховувати. Обрізка волотисте і деревовидної гортензії. Оскільки у цих видів цвітіння йде на однорічних пагонах, то їх потрібно вирізати відразу після того, як кущі відцвітуть в кінці вересня, початку жовтня. Пагони вирізуйте не біля основи куща, а залишайте два міжвузля з сильними нирками. Така обрізка необхідна, щоб не послабити кущ перед холодною зимою. Обрізка крупнолисної гортензії. У крупнолісної гортензії вирізуйте відцвілі дворічні пагони.
А молоді, однорічні залишайте. На них суцвіття з'являться тільки на наступний рік. Крупнолисні гортензії досить примхливі, тому в перші три-чотири роки дворічні пагони вирізати не рекомендується, інакше ослаблена рослина може замерзнути в холодну зиму. Санітарна обрізка. Її необхідно проводити на дорослих кущах всіх гортензій кожної весни. При санітарній обрізці видаляйте підморожені, поламані, слабкі і зростаючі всередину куща пагони. Крім того, кінці всіх гілок укорочуйте на чотири-п'ять сантиметрів. Тоді цвітіння кущів буде пишніше. Підготовка до зими. Оскільки волотисте і деревоподібна гортензії мають досить високу морозостійкість, досить вкрити тільки їх пристовбурні круги. Найкраще засипати їх сухим листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо зима починається без снігу, при зниженні температури до мінус п'ятнадцяти градусів поверх сухого листя покладіть ялиновий лапник в один шар. А ось крупнолисним гортензій на зиму потрібне серйозне багатошарове повітряно-сухе укриття. При настанні негативних температур засипте пристовбурні круги крупнолисних гортензій сухим листям шаром шістдесят-сімдесят сантиметрів. Потім приступайте до утеплення всієї надземної частини рослин. Оскільки квіткові бруньки у крупнолисних гортензій розташовані на верхівках пагонів, їх потрібно добре утеплити на зиму. Оберніть весь кущ крупнолисної гортензії в три-чотири шари.